Приготуємо ось таку бастурму із свинини. Візьмемо сіль, солі будемо брати доволі багато. Потім суміш перців, перець чилі, потім додамо меду. Добре все перемішаємо. Розріжемо на доволі великі куски м'ясо. Ще забула додати чорний мелений перець. Добре натираємо м'ясо цією приправою. Залишаємо в холодильник на 2 доби. Потім м'ясо промиваємо і обсушуємо бумажними полотенцями. Далі пропускаємо часник через часночницю і натираємо ним кожний шматочок м'яса. А потім обсипаємо м'ясо копченою паприкою. М'ясо готове для того, щоб відправляти в сушарку. Ставимо сушарку на 60 градусів, поки м'ясо не буде готовим в'яленим. В'ялилося м'ясо 12 годин. Ось таке воно вийшло. Подивимося, яке воно в розрізі. Смакота! Можна куштувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.